Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як діяти і як оскаржувати відмову Державної прикордонної служби у праві перетину кордону. Тобто зараз е, достатньо е, часто трапляються такі випадки, коли людина, маючи ті чи інші підстави для перетину кордону, і, в принципі, як їй здається, е, всі відповідні документи належні, вона отримує на кордоні відмову в перетині кордону з тієї чи іншої причини. От що робити в такому випадку, який порядок захисту своїх інтересів? В принципі, тут нічого такого нового немає. Тобто, якщо ви маєте офіційну відмову в перетині кордону, прикордонник повинен чітко обґрунтувати підстави цієї відмови. І якщо підстав немає і ви отримали загальну відмову, що там написано, що не надали повний пакет документів, да, без конкретизації, то тоді ви вже можете першим кроком подати відповідну скаргу до Державного управління Державної прикордонної служби, де чітко роз, розписати, що немає порушень, що у вас є всі документи, і там прикордонник перевищив відповідно свої повноваження, порушив ваші права і відмовив вам. Тобто, відповідно, ви можете подати таку скаргу. Чи дасть вона результат, чи ні, це питання відкрите, може дасть, може ні. Якщо не дасть, ви вправі звернутися з позовом до адміністративного суду щодо незаконної відмови в перетині вам, в праві перетині вами державного кордону. І вже, відповідно, після цього рішення суду ваші права будуть восстановлені і ви зможете перетнути кордон. Ну, якщо, відповідно, буде доведено порушення з боку дій Державної прикордонної служби. Ну, от така ситуація, от такий порядок дій захисту ваших прав в подібних ситуаціях. Якщо вам потрібна консультація наших фахівців чи супровід подібних ситуацій, ми з радістю вам допоможемо. Всім гарного дня!